Розставити всі крапки над «і» у стосунках із Росією. Цього прагнуть українські урядовці. Говорять навіть про зведення паркану на кордоні. Наразі на східну сусідку подали до Європейського суду з прав людини. І вже стартував процес притягнення Росії до відповідальності у Міжнародному суді ООН за порушення Конвенції з боротьби з тероризмом. Про це прозвітував прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Крім того, говорить урядовець, головною метою для України тепер є пошук союзників. Підтримки шукатимуть передусім у США. Партнерські стосунки хочуть налагодити із НАТО.
Уряд схвалив законопроект про скасування позаблокового статусу, про відновлення євроатлантичної інтеграції, і цей закон повинен бути прийнятий парламентом. В наших цілях запровадження санкцій. Уряд схвалив цей законопроект.